Прикордонне село Хотінської громади за радянських часів називалося Ленінським. Напередодні нашого приїзду росіяни обстріляли адмінбудинок місцевого агропідприємства. Пані Світлана каже, що працювала там обліковцем.
І воно діло проходить.
Тепер не знає, що буде з її роботою.
Весь час чуть. І виходи, і приходи кожен день, з утра й до вечора. То в тій стороні, то в тій стороні. Все время боїшся. Раніше звідти здаєш в Сумах, і звідки Ленінське? А де це Ленінське? З такою гордістю вроді казав, да там, на кордоні з Росією, а тепер ту Росію <laughs> в один день би щезла та Росія.
Від російського обстрілу дісталося й обійстю пані Наталії.
Полатали кришу, вікон нема в коридорі, зробимо, то чепуха. Все наладимо, все буде добре. Будемо ждати перемогу.
Пані Надія також працює на агрофірмі. Каже, євроремонт адмінкорпусу зробили за рік до повномасштабної війни.
Роботи, бачите, нема. Тільки ремонт.
А ви тут працювали, так?
Да, тільки ремонти поробили, таке здання, все таке красиве. Ну, то і кажуть агрофірми, щоб нічого не було. Розбомблюють.
Керівник агрофірми Петро Кобзар показує наслідки ворожого обстрілу. Ніяких воєнних об'єктів, каже чоловік, тут ніколи не було. Під час обстрілу тут був звичайний робочий день. Почувши вибухи, працівники одразу спустилися до підвалу, каже чоловік. Це їх і врятувало.
Третє влучання в адмінбудівлю. Криша зразу загорілася, другий поверх. Приїхали пожарні машини, полум'я швидко охватило, десь за годину, за півтори шкоди наробило. І другому поверху, першому поверху знищило стіни, крівлю. Ну і тут, я думаю, що меблі завезені були, всі меблі нові. На второму етажі було общежиття у нас. І на першому етажі тут бухгалтерія, керівника кабінет, общежиття для робочих, для спеціалістів.
Гуртожиток, каже Петро Кобзар, був розрахований на 55 працівників, які мешкали тут під час посівної та збирання врожаю.
Ремонт зроблений був капітальний, подвісні потолки, ламінат, кроваті, матраси, постільне, все нове, нульове, добротне було, люди, коли приїжджали працювати і проводили посівну кампанію, збирання врожаю, тут віддихали, завжди задоволені були, тому що тут умови були, ну, супер, можна так сказати. І душові кабіни є, і постирати можна, є де було. Були і стиральні машинки, і кухня тут була.
Найбільше постраждав другий поверх, де знаходилась виключно жила зона гуртожитку. Село Степне Сумського району.
15 березня близько 10 ранку росіяни випустили по цьому селу 7 мін. Ви бачите та посадку за 500 метрів, це вже російська територія. Це вирви від пристрілочних влучань російських військових в полі за будівлею агрофірми. Юрій Гамота, офіцер поліції Хотінської громади, говорить, що приїхав на місце події одразу після обстрілу.
Пожежу. Особисто я, оглянувши місце події, зафіксував на лінію 102. На даний час відкрите кримінальне правопорушення по факту порушення правил ведення війни, частина 1 Кримінального кодексу України.
Юрій Гамота говорить, що до 15 березня тут було чутно, як росіяни обстрілювали сусідні села їхньої громади. Степне ж обстріляли вперше. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко, Суспільне новини Сумщина.